Усім привіт! З вами я завжди я, Toxik Games, і сьогодні ми будемо грати Brawl Stars та м, е, питатися, ну, е, перегнати мого друга по, ку- е, по кубкам. Ну, тому що в нього с- е, з- е, ну, більше кубків, ніж в мене.
Tough as nails, hard as a rock.
Ну, дивіться, ви можете йому там відправити, ете, дозволяю вам відправити запрос на дружбу, ну, і, ви бачили. А це мій, ви можете мені відправляти, і я вас буду додавати до, ну, до себе в друзі. Ну добре, давайте вже почнемо грати. Слухайте, мені здається, те, що це кат, те, що це буде дуже легко. Але мені здається, те, що ми це не зробимо за один ролик. Тому ну, не хочу витрачати свій час лише на, лише на Brawl Stars. Мене же, я же ще шкільник, і мені треба вчитися. Ну добре, давайте, е, давайте вже почнемо грати. Так, о, ну я появився у центрі, навіть не побачив. У мене вже зараз буде четверта баночка. М, так, там ходить Мортис. І ще одна баночка є. Так, цей матрас хоче в мене відібрати баночку, але, блін, я просрав гаджет так тупо. Ну добре. Так, там є ще один Френк, і, і він хоче зі мною тім. Ні-ні-ні, ми так не граємо. Так. А ну-ка, ну там Мелоді ходить, ходить, я мені його не буду тратити. Блін, я хочу його добити. Це ж такий шанс. Ну, я краще його війду. Та, блін, а де він був? А, він тут все ще це, цей час був. Ну добре, треба його підкараулити, щоб він до мене підійшов. І так, він, він не знав, що я там буду, і він, він хоче мене ульту, але, але в нього навіть шансів. Так, на мене був вже. Ну, було навіть шансів не було, боже. Я, я краще всіх, ну я це знаю. Не треба, не треба це. Так. Що у нас там далі? Угу, блін, я в центрі. Ну, добре. Угу. Ну, <laughs> ой, ну боже, там, там у мене, напевно, інтернет завис. Він не захотів далі грати проти мене, боже, яке не було. Так, треба все красивенько зробити, щоб я зразу дві баночки забрав. Ну, тому що я, я люблю, щоб в мене було все красиве. Так. Ну, поки що в мене все виходить, і я навіть не вмираю. І це дуже добре. Тому що я не хочу помирати. Так.
Угу. Ну, проти Джина, ну... Ну... Це буде дуже легко. Ну, реально. Ну, ну реально, проти, проти Джина це просто, ну це просто прекрасно проти нього грати. Е, ну добре, давайте продовжимо. Так. Ну, проти Динамайка це просто. Ну це просто, це, ну це просто не Бог, а рівень. Мені Динамайк навіть нічого зробити не може. Боже. Коли вони навчаться грати, щоб я проти них міг. Так, о, ну боже, у мене є гіпер на Френка. Ну, як завжди перше місце зайняв, боже. Так. Угу. Значить, у нас так. Я так розумію. Ну, напевно так. Так, там, там хтось питає на К Д З, але я не хочу відповідати, тому що в мене тут важлива катка. Так, як, як ви думаєте, я зможу перемогти чи ні? Мені здається, ну, проти рикошета це було дуже легко, я так скажу. Це було дуже легко. Так. Угу. Ну, проти мене таке ж саме. Блін, мені здається, те, що мене, мене цей бум зможе перемогти. Ну, я краще гаджет візьму. І... Та ні, ні, мені здається, що він... Да, я таки думав, ну, хоча б друге місце, ну, хоча б. І це, це і так добре. Так, ну, квести мені виповняються, це дуже добре. Так, угу. Зрозуміло, що нічого нахрен не, роз... не зрозуміло. Так. Угу.
Так. Угу, ну, проти, блін, проти Динамайка це буде складно, то, ну, тому що о, він за стінкою знаходиться. Я ніяк не зможу до нього дібратися. Ну, блін, реально, як я повинен до нього дібратися? Та ну бляха! Мене Динамайк як завжди вбив. Ну не як завжди, цей раз. Так. Що у нас там? Я проти Честера, ну це повний капздець. Як, як я повинен проти нього грати? Ні, реально. Ну реально, як я повинен проти нього грати? Ну, звичайно, як завжди, я, як завжди, помер. Що не помер? Так, ну зрозуміло. Чому я завжди говорите, що зрозуміло, але мені нахрена не зрозуміло?
It's good to be the queen.
Так, ну там там мені здається, те, що я якось зможу її перемогти. От у мене є такі... Ну, ну добре, я мовчу. Все, все, я мовчу.
Oh, you'll pay for this.
Мені здається, те, що я її не зможу перемогти.
You just wouldn't listen.
Тепер у мене такі сумнівні. Ну, тому що... Блін, ну реально. Боже. Мене просто бас переміг.
Epic.
Ну, звичайно, у нього там була ульта, він... І він мене вбив, блін. Ой. Ну добре, давайте слідущу катку.
Так. Ну, о, ну, ну це просто, ну це просто, ну це просто, ну це проти ботів. До речі, хочу трошки поговорити. Е, я у своєму короткому відео говорив е, те, що це як говорив. А, ну те, що я можу. Е, давай, я можу е, ну, знімати з телефона, зробити у Roblox, у Roblox. Зараз я прийду. Мені просто там мама дзвонить. Так. Поки що у нас все добре. Ой, так от, я не, я не договорив. Я ще можу создати свій Discord сервер, там, де ми, ну, там, де ми будемо грати разом. Якщо ви, якщо ви так хочете, я можу з вами разом в Roblox. Е, і також, ну, я телефоні хочу грати у Roblox. Якщо вам це сподобається, то ви можете писати мені у коментарі. Ну, це так може бути. Ну, добре, давайте продовжимо. Так. Угу. Начебто тут ну, це добре. Угу. Мало хп від нього залишилося. Що за таке? Так не зможе. Е, Ми поверталися знову четверте і п'яте місце. Тобто оце. Так. Угу. Я появився в центрі.
Це буде сильно грати. Так.
Cosmic Crash Landing!
Тікати якось. Та ні, бути тут. Дуже небезпечно. Так, там Спайк. Угу. Так, так, я може проти нього якось зможу пограти. Так. Вони вже не вбили їхнє місце, але вже так сильно піджимають. Ну, проти Спайка мені потрібен ульт. О, він цепляється, він цепляється, це просто халява. О, ну просто про що я говорив. Ні. Все, мінус Спайк. Так, добре. О, ні, вони мене піджимають. Вони мене піджимають, я не можу. Боже.
Super rare.
Можливо, ні, він, він, ти мене не порадуєш, як завжди. Угу. Добре, давайте слідущу карту.
I am a creature of the night.
І... Атакуй. Та ну. Та ну боже. Угу. Добре, ладно, я завжди на мене пере. Та ну. Ну як можна проти неї тут грати? Ну це просто неможливо. У мене не Мортис, я можу якось може. Ну проти Бібізяна це просто неможливо. Це майже неможливо. Хоча ні, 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 неможливо. Це дуже складно. Ще сім разів залишилося, сім каток. Ну як я повинен? Я ще хочу Френка апнути. Ну зараз. Огонь. Ну, це буде повний капздець, я так думаю. М-м-м. Буду проти нього поки що без ульти хочу поборотися.
Ой, ну це було добре. Так, Сенді. А хто в нас там мей, звичайно? Не пам'ятаю. Так, так, вона встигне. Блін, вона, вона в мене попала. Бля, ні! Бля, ну обізяни помер. Боже. Так. Що у нас там далі? Ага. М, Я проти кого? Я проти нього. Ну це повний капздець. Як я повинен проти нього, коли... Коли... Та ну боже, у нього це ще цей дурацький гаджет. І ну не вони задовбав вже. Так що в мене там по квестам? Ну, блін, немає нічого смішного. Ну добре, давайте вже грати. Блін, в мене двадцять відсотків залишилося. Ну добре, може встигну. Може і ні. Це дуже добре. Угу. О, тут дві баночки є. Ну, дуже добре. Дуже добре. Так. Там справа, нема. Я теж не знаю. Блін, він мені ульту кинув. Сука. І, і, доб'ю, доб'ю. Блін, мені трішки не, не вистачило. Ну, боже. Як обідно. Ну добре, я напевно буду закінчити. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, на канал та всім.